Є неділя. Чому? Тому що прийшов Ісус Христос, але вже не Він, а ми воскресаємо в Ньому. Кохані в Христі, насамперед ще раз вітаю вас з нашим народженням, тому що приходить Ісус Христос, народжується в вертепі. Ми бачили, як священник на початку святої літургії заніс статуетку, фігурку маленького дитятка Ісус до вертепу. Може, за ким скажу вам якусь рефлексію з почутого Божого Слова, скажу вам таку подію з мого життя, яка завжди була присутня в нашому домі, в хаті, в селі, де я ріс, де я народився, де зростав. Це був певний такий обряд, неписаний, не канонічний, не церковний, але такий набожний, побудований вірою. Власне, в нашому домі найстаршою була бабуся, і ми кожного року робили вертеп. І до сьогодні мама теж робить вертеп вдома, часом на цілу кімнату, часом на половину. І коли був цей момент, що ми приходили до вертепу, мали йти на нічну Божу службу, і перед тим, як священик це зробить в костьолі, в храмі, ми теж запалювали світелка ці, гірлянди, ялинку, вертеп, і бабуся, як найстарша, несла дитятко Ісус до вертепу. І говорила такі слова: «Господи, чи ти справді сьогодні знову приходиш до нас? І за що ти мусиш йти знову до вертепу?» А нам казала, коли оберталась, що, каже, і цього року були люди, які не прийняли Ісуса, але Він не може йти заради вашої причини. Якщо Він йде до вертепу, то не через вас. І це було таке прохання в нашу сторону, до мами, до мене, щоб ми завжди Ісуса впускали в наше серце, щоб Він, йдучи до вертепу, міг залишитися з нами. Це теж є така сцена, трошки далі порівняння, як Ісус прямував з учнями після Пасхи до Емаусу, і учні кажуть: «Залишись, бо вже вечоріє». Не знаємо, що би зробив Ісус далі, якщо б його учні не затримали. І така думка, яка мені приходить, те, що мене доторкає з цих читань сьогоднішніх, власне, можу сказати таку одну річ, що ми все робимо на ці свята, щоб було дуже гарно, приємно, щоб було по-людськи, тому що ми є людьми. Навіть те, що один до другого приїжджаємо, навіть те, що приїжджають люди здалека, гості з Італії приїхали, приходять наші сусіди, приходять люди з інших церков, приходять люди з інших міст, сіл, де сюди приїхали. Вдома робите гарні свята, гарну урочистість, прикрашаєте дім.
І якщо би нас хтось запитав, яка причина цього всього? І повірте мені, що не всі скажуть так, як ви думаєте. Дехто скаже, бо діти мають приїхати. А хтось скаже, ну бо потрібно гостей прийняти, бо треба, щоб дім був попретаний на свята. Але єдиною причиною Різдвяних свят це є Ісус Христос. Єдиною причиною. Не для того, що ми хочемо повеселитись, що вже змучились цим постом різдвяним, кожен собі якісь постанови робив, і діти, і старші, і молодші. Але єдиною причиною, чого ми сьогодні збираємось тут, це є, власне, те, що прийшов Ісус Христос. І може би ми хотіли сьогодні подумати, ким ми є для Бога. Тому що коли читаємо Євангелію, ми знаємо, що до Ісуса приходили різні люди. Приходили царі, Ірод хотів прийти, але першими прийшли пастухи. І може сьогодні хтось є вчителем, лікарем, директором, священником, пастирем, семінаристом, діаконом, не знаю, органістом, міністрантом, який прислуговує, кращим парафіянином. У нас, хоча, слава Богу, немає дошки пошани, але хтось, може би собі подумав, якби таке було, моя фотографія була би перша. То всі ми приходимо сюди в ту саму пору, що прийшли пастухи, прості, звичайні, бідні люди. До них прийшли ангели і сказали, що народився Спаситель. Ми вже привикли, кохані, до цих слів, до Євангелії, але подумайте собі, стільки років, століть чекали на Ісуса Христа. Я думаю, ми би сьогодні, якби приїхав єпископ до нас, не знаю, може би отець настоятель відправив когось, сказав, не знаю, тут когось з вас, що ти достойний привітати єпископа. І ми би тут сиділи, як ні при чому, а хтось би з вас пішов привітати. Але найчастіше є так, що священник йде, якщо є двоє-троє, ну то чи старший роками, чи по бумажці старший, чи, не знаю, там різні ступені і так далі. Але Ісус сьогодні кличе пастухів, кличе нас. І в першу чергу, щоб ми прийшли сюди і були при Ісусові, мусимо погодитись з тим, що ми є прості люди. Тому що до простого серця промовляє Бог. Але пастух – це не тільки той, хто пасе вівці. Пастух – це той, хто дає поживу отарі. І якщо ви в своєму домі, в праці вмієте дати Ісуса Христа іншій людині, то ви є пастирем. Не тільки я, отець Роман, наш гість достойний пастор Амін, але ви є пасторами.
І повинно бути так, що як ми сьогодні закличемо: пастор, можна вас на минутку? Треба, щоб ви всі обернулись, не тільки один равін. Чому? Тому що ми є в Ісусі Христі священниками. Якщо мама чи батько вчать дитину перехреститись, Отче наш, Радуйся, Марія, заспівати першу пісеньку про Бога, це не священник вчить, це ви вкладаєте Бога в їхні серця. І тому, улюблені в Христі, сьогодні, вітаючи вас цим святом, з вашим святом, зі святом Ісуса Христа, просімо про одну благодать, єдину, яка нам потрібна до спасіння, щоб Ісус прийшов до нашого серця, щоб ми це серце Йому відкрили, огорнули Його любов'ю. І так, як Він обіцяв, як читаємо в Коринтян, в посланні святого Павла, тільки любов залишиться. Не потрібно буде в небі віри, бо побачимо, надіятись не буде на що, бо вже дочекаємось. Але ця любов нехай нас огортає вже тут на землі, а колись в цій любові, щоб ми з вами могли зустрітися з нашим Господом. Амінь.
Богу подяка.